Дубровицький районний суд, Народний суд, був створений у 1939 році та працював до початку Великої Вітчизняної війни. Після звільнення Дубровицького району від тимчасової окупації в лютому 1944 року суд знову відновив свою діяльність. Указом Президії Верховної Ради Української РСР від 30 грудня 1963 року було проведено збільшення районів. Зарічненський район увійшов до складу Дубровицького району. Проте в грудні 1965 року постійну сесію Дубровицького районного народного суду селище Зарічне було ліквідовано і 12 грудня 1965 року було проведено вибори народних суддів, а також затверджено першого в історію голову суду Ткачука Івана Євтуховича, який очолював його до серпня 1984 року. В зв'язку з прийняттям Верховною Радою України низки законів, що стосувалися судоустрою України, з червня 1992 року і до сьогодні Дубровицький районний народний суд стає Дубровицьким районним судом Рівненської області. Це зовсім стисло про історію існування нашого суду. І в історичному вимірі це, можливо, й незначний проміжок часу. Втім, якщо вдатися до іншої шкали обсягу здійсненої роботи, то це, звичайно, десятки тисяч розглянутих справ. Це десятки суддів і їхніх помічників та інших працівників суду, котрі віддали і віддають свої знання, здебільшого помножені на життєвий і професійний досвід служіння Феміді. На сьогодні штат суду складає 17 штатних одиниць, з них троє суддів та 14 працівників апарату суду. З 1988 року по 7 листопада 2016 року Дубровицький районний суд знаходився в орендованому приміщенні міста Дубровиці по вулиці Воробинській, 22, в одному приміщенні з Дубровицьким відділом Сарненської місцевої прокуратури та займав перший та другий поверх трьохповерхової будівлі. У 2005 році Державним казначейством України було передано до сфери управління Державної судової адміністрації України будівлю по вулиці Миру, 2А в місті Дубровиця Рівненської області для розміщення Дубровицького районного суду, яка знаходилась в аварійному стані. І перші роботи по капітальному ремонту приміщення було розпочато у 2008 році, але в зв'язку з відсутністю фінансування продовжені роботи були лише в 2015 році та повністю завершено капітальний ремонт у 2016 році. І ось нарешті від сьогодні ми, судді та працівники апарату суду, займатимуть нові, світлі, свіжо відремонтовані та обладнані новими сучасними офісними меблями кабінети.
Будівля обладнана автономним опаленням, на сучасному рівні виконані ремонтні роботи, відремонтовано фасад, прилеглу територію, будівля обладнана пандусом. В залі для розгляду кримінальних справ встановлене загородження зі скла для обвинувачених, зали обладнані системами відеоконференц-зв'язку. Є окремий блок приміщень для перебування конвою та обвинувачених. Система технічної укріпленості суду передбачає охоронну тривожну сигналізацію, сучасну пожежну сигналізацію, засоби відеоспостереження, тобто справжній храм правосуддя. І це приміщення не лише подарунок працівникам суду, а подарунок громадянам, яким забезпечено відповідні та належні умови для участі в судовому процесі. Від сьогодні вони отримали цивілізований доступ до правосуддя, а якість правосуддя, безумовно, також залежить і від умов проведення та підготовки засідань. Урочисте свято нового приміщення суду відбувається за участю голови Державної судової адміністрації України Холоднюка Зиновія Васильовича, начальника територіального управління Державної судової адміністрації України Рівненської області Вдовиченка Віктора Володимировича. Вітаємо вас! На свято запрошено гостей, що завітали. Голова апеляційного суду Рівненської області Полюхович Олег Іванович, голова Рівненського апеляційного господарського суду Савченко Григорій Іванович, Дубровицький міський голова Микульський Богдан Михайлович, голова Дубровицької районної ради Кухарець Микола Миколайович, заступник голови Дубровицької районної державної адміністрації Ващишин Павло Єремійович, голови та керівники апаратів районних судів Рівненської області, представники правоохоронних органів, прикордонної служби, жителі та запрошені гості міста та району. Насправді в цій споруді спільні зусилля багатьох людей і багатьох керівників. І не дивлячись на економічні складнощі, фінансові перешкоди в державі, завдяки їх особистому професіоналізму проведена колосальна і ефективна робота для створення належних умов діяльності нашого суду. Отож, низький уклін та щира подяка тим, чиїми зусиллями проведено капітальний ремонт цієї будівлі. В народі хліб як матір поважають. Ця шана з плином часу не зника. І дорогих гостей завжди зустрічають з хлібиною в барвистих рушниках. Отож, дозвольте від щедрої землі Поліської знак пошани, поваги і вдячності вручити вам святковий хліб.
Я завжди кажу, якщо мені не дадуть слово, я все одно візьму. Так що я радий бачити всіх, і населення району, і колег, і керівництво району. Хочу сказати, що, напевно, вже ніхто не вірив про те, що можна у 2016 році ми закінчимо ремонт цього приміщення. Історія була давня. У 2005 році передали частину цього приміщення. От, щось до 2008 року робилось. От, а починаючи з 2015 року, я із своїми керівниками територіальних управлінь озадачив кожного територіального управління, хто який суд повинен здати в 2015 році, хто який суд повинен здати в 2016 році. Ну і вже запланували деякі моменти на 2017 рік. Я думаю, що Дубровиці повезло, тому що вони попали в 2016 рік. Так що я обов'язково, ми перед тим, як заїхали сюди, я кажу, давайте поїдемо в то приміщення, де вони працювали до вчорашнього дня. Побачили це приміщення, ну я надію, що це приміщення всередині трошки краще, чим то приміщення, яке працювали вчора. Ну, все робиться для людей, все робиться для населення району, не тільки для працівників, для суддів, які будуть працювати в цьому приміщенні. Ну, хочу сказати, що великих труднощів немає, в принципі, з фінансуванням. І у 2015 році вирішувалось, і у 2016 році. Якщо взяти в цілому, то судова система в державному бюджеті отримала аж 260 мільйонів гривень капітальних видатків на цей рік. Я думаю, що в наступному році теж не менше буде капітальних видатків, а буде збільшення капітальних видатків в проєкті державного бюджету десь втричі порівняно з 2016 роком. Так що в нас великі плани. Що стосується Рівенщини, то на наступний рік, якщо мене пам'ять не зміняє, запрограмовано 18 мільйонів гривень капітальних видатків. Так що в цьому році здаємо Дубровицький суд, в наступному році обов'язково Олег Іванович дивиться і думає, коли ж ми вже закінчимо апеляційний суд Рівненської області. Обов'язково в наступному році здамо в експлуатацію нове приміщення апеляційного суду Рівненської області. Знаю, що є проблеми в нас в самому славному місці, яке атомщиків. Я думаю, що ми в наступному році почнемо реально будівництво з нуля нового приміщення в славному нашому місті Кузнєцовську. Ми вже спілкувалися з головою суду, от, я вже обіцяв, то ми обов'язково візьмемося за це приміщення. Так що хочу побажати всім в цьому приміщенні і людям цього району добра, щастя. От, і хочу сказати, що приміщення цього суду, хоча специфічні послуги надаємо, але завжди для вас відкриті. Дякую.